За Донецький шахтар був заявлений Андрій Тотовицький. Проте його дебютний вихід у матчі проти Олександрії став і останнім в українському чемпіонаті. Адже несподівано і для українських вболівальників, і для Паула Фонсеки Андрій Тотовицький наприкінці серпня перейшов у бельгійський чемпіонат. Чим же зумовлено таке рішення до Андрія в гості до Бельгії. Поїхав наш кореспондент Сергій Пейчев. І у своєму матеріалі він розповість усі найцікавіші подробиці успішного бельгійського життя українця. Останній тур попереднього чемпіонату зоря Шахтар. Мірчало ческу дозволив грати орендованим і вони показали, що вміють. Андрій Тотовицький вийшов на заміну у другому таймі і за 45 хвилин оформив хет-трик у ворота п'ятого. Здавалося, тепер точно отримає шанс у Шахтарі. Я почав ну там ще на зборах, мала грати розварів з містером Павло Франсек. Там просив його щось то Він говорить, Андрій типа, я там э, ну, Вижу тебя в своей команде, там ну, нужно, там, чтобы кое-что там произошло. Потом обратно вижу, у меня не заявили, ему говорю, ну, меня это не устраивает, я типа, такой человек, я не смогу просто не играть, мне тяжело будет за пару дней до закрытия. Я еще раз подошел к нему, говорю: да, да, типа я понимаю твои желание, типа, у, уходи в аренду, уходи, типа, в аренду, типа, в аренду. Ну, на полгода. Зимой обратно вернешься. Когда я уходил, он спросил: куда ты куда ты в зарку уходишь? Я говорю, нет. Он говорит, а куда? Типа, я Бельгию. Он говорит: о, типа, очень хорошо. Говорить, типа для, для тебе це очень хорошо. типа, ти робиш правильне рішення. типа, я буду за тебе смотреть. Спостерігати за Тотовицьким у формі своєї команди. Дуже хотів Юрій Вернедуб. У зорі Тотовицький прогресував і забивав м'ячі на будь-який смак. Сухий лист чорноморцього переможний гол Дніпру в півфіналі кубка. Це я сказав что я подумаю. И когда я уже принял, что стоит уезжаем, я позвонил Юрию Николаевичу. Мы с ним хорошо пообщались, пожелали друг другу удачи. Он захотел что-то попробовать для себя новое. Ну, да, и больше как стабильности. И хотелось думать только о футболе, там, и каких других вещах. За півгодини до закриття трансферного вікна Тотовицький підписав контракт і зібрався у Кортрейк – середняк бельгійської ліги. Не то, що мечтав, би, мечтав я в Кортрейк перейти, але хотів перейти в чемпіонат Бельгії. Надеюсь, что это, ну, это я надеюсь, что для меня будет трамплин. и я все это все сделаю от себя зависит, чтобы э, эта команда дала мне толчок вперед. В плане футбола заря будет по сильнейку А Лига. Ну, я не могу сказать, что здесь команда вот Шахтер Ген пять-ноль выиграл. И что мне сейчас говорить сильнее убили чемпионат или украинский. Здесь более интересный чемпионат, и тут любая команда может обыграть лидера. Єдиний мінус Кортрейк не грає у Єврокубках проти Феєнорда, Фенербахче чи Ман Ю. Ні в кому випадку не образив рад, що у них так все хорошо йде. Ну, іноді я про це думаю, що правильно зробили, неправильно. там мог ще з Європи грати, але все є так, як є, і я ні о чому не жалюю. Але в Бельгії свої плюси. Це один з кращих ринків для футбольних топ-чемпіонатів. На матчах традиційно багато скаутів і є шанс піти на підвищення. Мы сейчас играли со стандартом, и ко мне подошел какой-то мужчина. Я не знаю, там говорит, типа, хорошо, э, э, хорошо выглядишь, Андрей. продолжай в таком же духе. Не знаю, кто это был, но прямо на поле это со стандарта. А ще з кортрейка можна потрапити в Англію. Президент клубу, малазійський мільярдер Вінсен Тан, також є власником Cardiff City, Сіті, що грає у чемпіоншипі. «Что я слышав за нього, що, що по всіх футболістів, які приходять в клуби, кортрейк, Cardiff, там по-моєму, його теж команда. він он приймає ці рішення там, чи там не лінії відео, фотографії, не знаю. Поки президент не прогадав, Тотовецький почав дуже добре. У семи матчах забив два м'ячі і віддав дві результативні передачі. Уболівальники такий старт оцінили. Прийшов по місту і їде мужчина і дивиться на мене. Думаю, що він хоче. від мене. смотрить, смотрить, проїжджає, паркується на аварійки. Стаснується йде Андрій, Андрій, типо, підійди до мене. Ну, я подошов. Він горі, типа, мені очень нравится, як ти граєш. Типа я слышал, що ти уходишь зимой. Я ні, я сам не знаю, я чи ні. Я б очень хотів, щоб ти залишився з мені було приємно. Але навіть в Бельгії не все так ідеально. Частинка України у Тутовицького була прямо під вікном. Місцеві клуби завжди допомагають своїм футболістам у побуті. Андрій Тотовицький швидко це зрозумів. Ось цього будинок а за декілька кроків розташований бар, який цілодобово працював і не давав жителям будинку заснути. Андрій попросив змінити йому квартиру, натомість в клубі зробили ще простіше. Спортивний директор подзвонив у поліцію, і бар, який порушував громадський порядок. Зачинили. Слышь, що там 11 не виключають. Я там поправив под наушники, уснути не Я смотрю, там спала. час, час спал, час не спал. Смотрю, уже 4 утра музыка дальше играет. Я на следующий день прих... ну, игра была. После игры я говорю нашему администратору, вы, вы меня переселяйте, типа, я так не могу жить. Ну, я думал, там, может, пойдет, там, скажет, пожалуйста, не, не, до 11 и не надо. Ну, проходит день-два, проходит, он мне набирает. Типу Андрій Гарицо я, закрил цей, я в міліцію, закрила я позвонил в милицию, милиция закрила этот бар. Только в те інтерв'ю Бельгії не показувати ще ті не найдут. Тепер Тотовецький може спати спокійно і думати лише про футбол. Головні завдання потрапити у верхню шістку з кортрейком і дебютувати у збірні. У мене є така ціль, і я впевнений, що я буду грати. Не сейчас, так потом. Я не знаю, смотрят там за нами или нет здесь в Бельгии. Ну просто и, я тоже дуже понимаю, там там, там, там играют в образно в кортеке, там что за ним смотреть. Что это за команда ты там ушел и, и смысл туда и шел? И никаких там задач. И Ты должен в этой команде э, играть там. Всі ігри без амін і ти забивати по забивати голов, тому що ти слабая команда. деле вона не слабая команда і тяжело в плані адаптації. Попри все, Андрій радий, що переїхав у Європу. Так, тут не просто, але є всі умови для прогресу. Я приїхав цю страну. Я в людина, як особистість. Я учу англійський язик. Я познаю для себя щото нове в Україні. Я б не ходив… я хотів на мову, але мені так тяжело это було планет учиться, Мне не хотелось там где-то, может, и не пойду там один раз, но меня жена постоянно заставляла. А вот здесь я развиваюсь, надеюсь, в футбольном плане и развиваюсь как личность, как человек.